Порахуємо разом від нуля до десяти. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від десяти до дев'ятнадцяти. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Чи не помічаєте ви якусь закономірність тут? В ось цих, у цих всіх двоцифрових числах є одиничка попереду. Ось вона. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять. Ця одиничка, ось ця попереду одиничка, ось вона, раз, два, три і так далі. Ця одиничка попереду, вона означає десяток. Тобто десять, один десяток. Один десяток. Це одиничка попереду. А один десяток – це просто десять. Отже, якщо у нас є число десять, то це один десяток додати нуль. Тобто ось це число. Відповідно, одинадцять. одинадцять – це один десяток додати одиничку вже. Ось це число. Ось це, яке тут стоїть. Відповідно, дванадцять – це знову ж таки один десяток додати два. Ось це число. Ось цю цифру додати. тринадцять – це десять додати три. десять додати три. Ось цю трієчку, яка у нас тут стоїть. Ось вона. чотирнадцять – це десять, один десяток додати чотири. Ось цю четвірочку. Ось цю четвірочку, яка у нас тут стоїть. А тепер спробуйте самостійно додати один десяток і ще якусь цифру у п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять. п'ятнадцять – це у нас один десяток, додати п'ять. Правильно? Ось цю п'ятірочку. Ось цю п'ятірочку. шістнадцять – це у нас один десяток, додати шість. Правильно, ось цю шістірочку. Ось цю шістірочку. сімнадцять – це у нас один десяток, додати, правильно, сім. Ось цю сімірочку. Ось цю сімку. вісімнадцять – це у нас один десяток додати вісім. Так, ось цю вісімку.
Та дев'ятнадцять – це у нас один десяток додати дев'ятку. Ось цю цифру. Тож ми можемо зробити висновок, що коли одиничка стоїть перед двоцифровим числом, це значить, що це один десяток додати якусь кількість одиниць після цього числа.